Вітаю, друзі! Сьогодні 13 вересня, з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп має зустрітися знову із Володимиром Путіним. Але будуть зустрічатися вони не вдвох. Там буде і представник Китаю. Сі Цзіньпін поки що не виказав бажання проводити тристоронній саміт. Також Путін вирішив, що може жити вічно, ну принаймні він хоче спробувати жити довше і вкладає гроші у проекти щодо проблем старіння. Ви вже знаєте, що під час візиту до Пекіну із Сі Цзіньпіном і Кім Чен Іном вони обговорювали можливість прожити до 150 років. Тому це, друзі, не новина, але все-таки цікаві деталі є. І Організація Об'єднаних Націй засудила удар по Польщі, але не всі. Давайте детальніше про все це зараз будемо з вами розбиратися. Підписуйтесь на канал, хто цього не зробив раніше, коментуйте, звісно, дуже прошу вас про це. Також прошу так само про долучення до збору, який ми зараз проводимо для воїнів 1-го окремого батальйону морської піхоти, роти вогневої підтримки. Ми хочемо допомогти їм придбати квадроцикл та мотоцикл. Наш збір складає 100 тисяч гривень. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Ми вже з вами зібрали за трішки більше ніж 2 доби понад 80 тисяч, залишилося небагато. Прошу вас долучитися і заздалегідь шалено дякую. Всі звіти будуть обов'язково у мене в телеграм-каналі. До речі, хто не підписаний, підписуйтесь. Дякую за те, що ви долучаєтесь. Також підписуйтеся на мою мережу X і на Facebook. Всі ці посилання знайдете, як я сказав, в описі під цим відео. Ну тепер, друзі, до суті. Про зустріч Трампа і Путіна. Вони можуть зустрітися у Малайзії на саміті АСЕАН. Це буде у жовтні. Попередньо були розмови про те, що там може бути Сі Цзіньпін, але він туди не летить. Прем'єр-міністр Малайзії заявив, що Трамп, Путін та прем'єр Китаю Лі Цян візьмуть участь саме в цьому 47-му саміті, ну і, звісно, вони там будуть спілкуватися. Поки що ні Кремль, ні Піднебесна, ні Вашингтон про це офіційно не підтверджували, але оскільки вже є офіційна заява від глави уряду Малайзії, то однозначно, що вони там будуть. У мене, чесно кажучи, сумнівів у цьому немає, тому очікуємо вже якихось дієвіших результатів, на превеликий жаль, аж за місяць, а то навіть і більше. Хоча, можливо, Путін прискорить цей процес, адже удари по Польщі вони змушують Європу і Вашингтон ухвалювати швидше рішення. Чи є ким воювати Росії проти України та проти Європи вже? Тому що атаки проти Європи, як на мене, це початок великої війни, яку Путін буде продовжувати в тій чи іншій мірі, інтенсивніше чи менш інтенсивно. Головне управління розвідки прозвітувало про те, що кількість білорусів у Збройних силах Російської Федерації збільшується. З 24 лютого 2022 року до початку липня 2025 Контракти з російською армією підписали 1031 громадянин Республіки Білорусь, з яких 105 уже загинули, 84 зникли безвісти. Згідно з даними розвідувальників, кількість білорусів, які підписують контракти з Росією у 2023 році, зросла у 39 разів порівняно з першим роком широкомасштабного вторгнення. По роках кількість звучить наступним чином. У 2022 році було всього 6 контрактників, у 2023 було 235 контрактників, а в 2024 було 518 контрактників. Тому Лукашенко нібито і не приймає участь у війні проти України, але відправляє своїх громадян до Росії для того, щоб вони підписували контракти безпосередньо з Путіним. Звісно, вони це роблять за своєю волею, за своїм побажанням, але я не виключаю, що активно ця робота провадиться на території Білорусі не без допомоги самого диктатора. І також дуже цікаве повідомлення сьогодні публікують аналітики проекту Deep State. Вони повідомляють, що росіяни втретє після випадків біля Суджі та Авдіївки використали трубу для просочування своїх груп. Входи в трубу знаходяться в районі Лиману Першого. Для пересування у трубі використовуються спеціально розроблені лежанки на колесах, також електросамокати, де дозволяє висота, маршрут до околиць Куп'янська. Саме туди вони рухаються, займає приблизно 4 доби. По дорозі вони облаштували собі спеціальні місця для перепочинку, там є запаси провізії. І таким чином організовані групи противника фактично безперешкодно і без втрат потрапляють до Радьківки, а далі переміщуються на південь лісу, який вони контролюють, і після цього розсереджуються у Куп'янську і доходять до залізниці. Це не дуже приємна новина, чесно кажучи. За даними Deep State, у самому Куп'янську вже є позиції для зльоту російських FPV-дронів. Також повідомляють про те, що є величезна проблема із евакуацією місцевих жителів, які не хочуть виїжджати, а росіяни перебувають в приміщеннях із цими місцевими жителями в одних будинках, і знищувати їх не є можливим. Тому ситуація тут справді дуже-дуже складна, вона має, як бачите, вже такий бекграунд, такі випадки були, як я сказав, у Суджі та Авдіївці. Ну, я думаю, що ЗСУ однозначно щось із цим будуть робити. І Зеленський також на ставці 12 вересня вчора повідомив про те, що російська наступальна операція на Суми повністю зірвана українськими силами. Ну і дійсно, новин про те, що на Сумщині ускладнюється ситуація на фронті, немає. І це добре. Але попередньо повідомляли про те, що росіяни активно переміщують свої сили із цього регіону на південь.
Тепер, друзі, щодо Польщі. Відбулося засідання Організації Об'єднаних Націй. Саме з цього питання представник Росії Небензя сказав про те, що в принципі вони не зацікавлені в ескалації напруженості з Варшавою. Ну, тоді як це виглядає, чесно кажучи, трішки дивно. Ну, в принципі, росіяни ніколи адекватних коментарів не давали, але є один примітний момент, який я вам розповідав про те, що Польща активно розвиває торговий новий шовковий шлях із Китаєм, який проходить через територію Росії і Білорусі. Поки що це закрито, оскільки почалися навчання, і як буде далі розвиватися ця подія, я вам обов'язково буду повідомляти, тому що це, як на мене, дуже і дуже важливо. Без китайців у цій всій історії точно не обійдеться. Ну, воно, в принципі, в історії з припиненням російсько-української війни без Сі Цзіньпіна точно не буде. Так от, за словами Небензі, це європейська партія війни, так він узагальнює взагалі тих, хто, як він каже, підтримує війну в Україні, бо він підтримку України називає підтримкою війни. Так от, ця європейська партія війни роздмухує істерію навколо Польщі, намагаючись зірвати врегулювання конфлікту в Україні. І вчора 50 країн Організації Об'єднаних Націй засудили вторгнення російських дронів у Польщу. Заяву засудженням дій Росії підписали більшість країн Європи, також Сполучені Штати Америки, Канада, Австралія, Японія, Південна Корея та Нова Зеландія. На жаль, не майже всі 200 країн підписали члени ООН цю заяву, але ще 50. Що, як на мене, не дуже добре. Ну, щонайменше, ми вже маємо пул країн, які готові будуть підтримувати надалі Європу і Україну. Ну, приблизно це той самий формат Рамштайну. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що він задоволений реакцією Сполучених Штатів Америки на порушення польського повітряного простору російськими безпілотниками. Ви вже чули заяви Трампа про те, що це помилка, про те, що він не дуже хоче там сваритися з Путіним, але не варто було йому наближатися до Польщі і так далі. Там купа була всякої нісенітниці, внятної заяви з Білого дому про атаку на Польщу не було. Але Рютте задоволений цим. Ну, в принципі, я вам скажу відверто, що очікувати чогось від генсека нинішнього не варто. Він завжди буде діяти так, щоб всім сподобатися. За словами Рютте, дії США після інциденту з дронами, зокрема президента Трампа і посла при НАТО Меттью Вітакера, є доволі однозначними. Ну, тут я без сарказму не можу. І він говорить, я вам зацитую. Абсолютно очевидно, що ми всі щодо цього маємо спільну позицію. Відданість НАТО з боку США є непохитною в усіх сенсах. В цьому немає сумнівів. Я був украй задоволений реакцією США, але про нас цього не скажеш, про українців. Ну і крім того, він нагадав, що Трамп поговорив з президентом Польщі Каролем Навроцьким.
І їхня розмова була дуже хорошою, хоча, як на мене, результатів цієї розмови немає ніяких. Та й Навроцький займає зараз дуже таку незрозумілу позицію. Замість того, щоб бути на одній хвилі з Дональдом Туском і Сікорським, він продовжує політичне протистояння із прем'єром своєї країни. Навіть після того, як росіяни вдарили дронами по цій країні, по його країні, що мені дуже нагадує історію в Україні, коли навіть в умовах війни є влада, є опозиція. Ну, на жаль, тут Польща не є оригінальною, і ми також. Але, незважаючи на те, що заяви з боку Білого дому щодо інциденту в Польщі вони не конкретні, я вважаю, дуже неоднозначні, але Марк Рютте вважає по-іншому, все ж таки лунає і голос притомний зі Сполучених Штатів Америки, і це прозвучало якраз на засіданні Радбезу ООН. Так, друзі, ну це є свідченням того, що Deep State все-таки працює. Про що йдеться мова? Сполучені Штати Америки на засіданні Радбезу ООН заявили, що Москва порушила міжнародне право, Статут Організації Об'єднаних Націй після вторгнення російських дронів у повітряний простір Польщі. Виконувачка обов'язків постійного представника США при ООН Дороті Ші наголосила, що Вашингтон захищатиме кожен дюйм території НАТО. Це дуже важливо, тому що ми поки що не чули від Трампа однозначно заяви про те, що він буде допомагати посилювати східний фланг Північно-Атлантичного альянсу. Це стосується в тому числі і Польщі. Так, під час зустрічі з Навроцьким у Білому домі він про це говорив. Але більш чітко, як ви бачите, сказала з цього приводу саме виконувачка обов'язків постійного представника США при ООН. Так от, Дороті Ші сказала, що США буде підтримувати союзників перед обличчям тривожних порушень повітряного простору. Як це буде проявлятися, будемо, звісно, бачити, але нагадую, що на території Польщі перебувають військові Сполучених Штатів Америки у кількості 10 тисяч чоловік. Це найбільший контингент з усіх країн Європи. І також Ші зазначила, що Росія посилила бомбардування України після зустрічі Трампа із Путіним на Алясці. Якраз ця зустріч проходила в рамках укласти мир. Спроби укласти мир такі були. У Трампа так точно, але ми розуміємо, що ця зустріч була не зовсім правильною, м'яко кажучи. Але тут уже американці наголошують, що Путін не виконує своїх зобов'язань, які він давав Трампу під час зустрічі з ним. Про що говорить Дороті Ші? Ці дії, включно з порушенням повітряного простору союзника США, навмисно чи ні, демонструють величезну неповагу до щирих зусиль Сполучених Штатів Америки покласти край цій війні, сказала Дороті Ші. Тому добре, що все ж таки зі Сполучених Штатів Америки лунають притомні голоси. Ситуація довкола Польщі поки що залишається дуже напруженою. До 16 вересня тривають навчання у Білорусі «Запад-2025».
Польща закрила кордони з Білоруссю, ви це знаєте. А от Литва, яка також фактично знаходиться в однаковій ситуації, як і Польща, загроза однакова, поки що не хоче цього робити. Але сказала, що закриє негайно кордони, якщо будуть якісь провокації. Ну, як на мене, це не дуже правильно, їх би треба було б закривати, не чекаючи провокацій. Але Литва пояснює відтермінування такого рішення тим, що на території Білорусі перебувають громадяни Європейського Союзу. Хоча раніше поляки робили заяву про те, щоб поляки з Білорусі негайно виїхали. Ну, я думаю, це мали б зробити і інші країни ЄС для того, щоб дійсно обмежити зараз можливість перетину кордону з Білорусі будь-ким. Ну, поки що Литва каже, що ризик нападу на країну або НАТО залишається низьким. Ну, а що тоді було в Польщі? Ну, тут уже знову таки риторичне запитання. Стало також відомо, що міністри фінансів Великої Сімки, як я вам вчора розповідав, провели зустріч уже, обговорювали там подальші заходи для тиску на Росію, це стосується і енергетики, і інших заходів, в тому числі і конфіскації заморожених активів. Про це активно пише західна преса, але поки що конкретних рішень немає. Держави-члени Європейського Союзу домовилися продовжити на півроку вже чинні санкції щодо російських компаній. Ну, тут, як ви бачите, Угорщина і Словаччина не стали блокувати це рішення. І Кая Каллас повідомила про те, що санкційний пакет 19 Європейського Союзу буде готовий ось-ось вже десь скоро, хоча вони нам обіцяли його представити ще вчора, 12 вересня. І ще, друзі, вам кілька новин, які стосуються США, України та Росії. Азербайджан та Україна домовилися про диверсифікацію газових поставок, розвиток трансбалканного коридору та обмін нафтопродуктами. Про це заявила за підсумками зустрічі із своїм колегою із Азербайджану наша міністерка енергетики Світлана Гринчук. Чому важлива ця новина? Це означає, що ми будемо активно закуповувати газ із Азербайджану, те, про що говорилося раніше. Але нагадую, що до Азербайджану газ може потрапляти із Росії, тому ця історія ще матиме продовження. Також Гринчук подякувала Баку за гуманітарну допомогу на суму понад 43 мільйони доларів, з яких, говорить вона, майже 12 спрямовано саме на енергетику. І запросила азербайджанські компанії до участі у виставці Rebuild Ukraine у Варшаві. Трамп оголосив про початок масштабного розслідування щодо мільярдера фінансиста Джорджа Сороса та його мережі організацій. І він каже, що ми збираємося розслідувати діяльність цього мільярдера, тому що проти нього та інших людей є справа за РІКО – закон про корумповані та такі, що перебувають під впливом рекетирів організації. Трамп вважає, що Сорос стоїть за фінансуванням, навчанням і радикалізацією молоді, підігріваючи терор і екстремізм, я так розумію, по всьому світу. Цікаво, як це відіб'ється на Україні. А тепер, друзі, щодо старіння Путіна. На початку відео я вам говорив про те, що Путін вкладає гроші у проекти, пов'язані із вивченням проблем старіння.
І фінансування саме російським науковим фондом досліджень у цій галузі старіння та продовження життя збільшилось 8 разів впродовж останніх 5 років. Згідно з підрахунками видання «Нова Європа», заснованими на даних сайту фонду, обсяг підтримки зріс з 21 мільйона рублів у 2016-2020 роках до 172 мільйонів рублів у 2021-2025 роках. Насправді різниця може, як кажуть вони, бути ще більшою, тобто може бути і неофіційне фінансування цих проєктів. Очолює опікунську раду цього фонду Андрій Фурсенко, давній друг і соратник Путіна. У поточному п'ятирічному періоді Російський науковий фонд підтримав 43 проекти в галузі фундаментальної медицини, яка пов'язана зі старінням. Тоді як у 16-20 роках таких проєктів було всього 7. Більшість із них, 34 заявки, були схвалені у 21-23 роках. Розмір стандартних грантів збільшився з 3-6 мільйонів рублів у 2017 році до 4-7 мільйонів рублів щорічно в 2024 році. І Путін, незважаючи на те, живий він чи не живий, в холодильнику, не в холодильнику, але все ж таки продовжує кампанію дуже серйозно, аби показати, що він може жити вічно. Це все, друзі, не випадково. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, долучайтеся до збору, про який я говорив на початку відео. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Коментуйте, що ви думаєте з приводу почутих новин. Дякую за вам за підтримку. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!